В четвер відбулася асамблея донорів, перша асамблея донорів Чорнобильського фонду «Укриття» і асамблея донорів рахунку ядерної безпеки. Що стосується фонду «Укриття», якщо коротко про історію, то ще 15 років тому Європейський банк реконструкції і розвитку і країни, які згодилися прийняти участь в внесенні коштів для будівництва нового об'єкту «Укриття», сформували позицію, при якій для завершення цієї роботи нам потрібно було 800 мільйонів євро. Величезна сума. Разом з тим, років 6-7 тому стало зрозуміло, що в проєкті допущений цілий ряд, скажімо так, неправильних підходів, а простіше помилок, і вартість цього об'єкту виросла ще на 615 мільйонів євро. Тобто весь цей проєкт, загальна вартість його 1,5 мільярда євро. Величезна сума. Яка ситуація на сьогоднішній день? Ці додаткові 615 мільярдів фактично профінансовані Європейським банком реконструкції і розвитку в сумі 350 мільйонів євро. Це перше. Друге. Європейський Союз і країни Сімки додатково 165 мільйонів євро. Отже, всього 515 мільйонів євро – це кошти, які ми точно на сьогоднішній день маємо як підтверджені, і фактично вони всі надійшли на рахунок Чорнобильського фонду «Укриття». Залишок чи недостатньо 100 мільйонів євро. Власне, це і стало предметом обговорення на асамблеї донорів в Лондоні в четвер на минулому тижні. 100 мільйонів. Також немаленька сума. Але повинен сказати, що результатом цієї зустрічі стало те, що майже всі донори підтвердили свій додатковий внесок для того, щоб покрити ці 100 мільйонів, яких нам не доставало для завершення робіт по новому об'єкту укриття. Хочу сказати, що в мене була особиста зустріч з Казахстаном, 3,5 мільйони, Саудовська Аравія десь в районі 20 мільйонів, 20,5 мільйонів, Швеція 1 мільйон, Китай 4 мільйони, Литва десь мільйон. Власне, можу констатувати, що завершення цієї донорської конференції показало, що країни-донори зацікавлені в виконанні цього проєкту, в завершенні цього проєкту в листопаді 2017 року, і нам вдалося вирішити питання Внески в розмірі 100 мільйонів будуть зроблені найближчим часом. Фактично цей проєкт буде фінансовим ресурсом забезпечений. Я вас інформував, що в наступному році, 2016-му, 30 років дня Чорнобильської трагедії. За дорученням прем'єр-міністра найближчим часом буде сформована робоча група, щоб зібрати широку міжнародну конференцію в Чорнобилі. По-перше, подякувати всім тим, хто прийняв участь в вирішенні цієї надзвичайно складної в технічному плані проблеми. І це буде в 2016 році. А зараз ми, це також завдання прем'єр-міністра, формуємо робочу групу для того, щоб внести пропозиції по реформуванню системи управління зоною. Всередині зони змінилось багато чого, збудований колосальніший, з унікальними технологіями виробничий комплекс, технічні рішення, аналогів яких немає в світі. Ну, відповідно, ви почули, скільки це коштувало. Разом з тим ми маємо на цій трагедії, на цій біді, сказати так можна, надбання в вигляді двох величезних потужних підприємств по переробці відходів, ядерних відходів, ядерного палива. Ми маємо унікальний конфаймент, укриття, який і дозволить нам з певністю сказати, що найближчих 100 років ми можемо бути спокійними за все те, що пов'язано з цією трагедією в Чорнобилі. Що стосується реформування, я вже про це говорив, ми повинні на базі Чорнобильської станції і всіх цих нових об'єктів, які збудовані, створити державний концерн, який буде займатися переробкою і зберіганням ядерних відходів. Це окреме підприємство. Сьогодні воно в складі Державної агенції із управління зоною відчуження. А саме Державне агентство зони відчуження, скоріш за все, ліквідувати. Є плани будівництва, створення на базі Чорнобильської зони радіологічного заповідника. Оскільки багато чого змінилося за ці роки, ми проведемо з залученням провідних західних компаній, які займаються в цій сфері, інвентаризацію, яка радіаційна ситуація в цій зоні, як ця зона за своїми межами, чи відповідає. Свого часу взяли так військові 30-кілометрову зону визначили, і ми сьогодні бачимо, і навіть по тих проєктах, які отримує Міністерство екології, пропозиції щодо інвестицій, є можливість включення в господарський обіг значної частини цієї території. Це не означає, що зона буде ліквідована, Це не означає, що вона категорично зменшиться, але ми можемо її використовувати на благо держави. Вона на цій зоні можуть працювати і інвестори, там можливо будівництво, там можливо використання тих ресурсів, які сьогодні є. В другій половині дня відбулася конференція донорів по рахунку ядерної безпеки. Це ми його називаємо російською мовою «Хаят-2», хранилище відходів ядерного палива, українською «СВЯП-2», сховище відходів ядерного палива. Загальний проєкт 255 мільйонів. Констатували те, що до завершення залишилось десь півроку, але ще треба 70 мільйонів євро. І це було предметом розмови на цій асамблеї донорів. Тобто кошторисна вартість цього об'єкту перевищила заплановану суму 255 мільйонів, а склала 320, 70 мільйонів плюсом. Я думаю, що ми перенесли рішення цього питання на кінець цього року. Домовились, що проведемо ще одну асамблею з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ситуація дещо складніша, ніж з попереднім проєктом, оскільки терміни завершення – це цей рік, на кінець цього року. І, вірніше, на кінець 16-го року, не 17-го, а 16-го року. І треба буде попрацювати всім нам для того, щоб провести відповідні перемовини з нашими донорами і знайти кошти, яких на сьогоднішній день недостатньо для завершення проєкту по СВЯП-2, по сховищу.